Усім привіт, друзі! Останнім часом активно обговорюють, що у країнах Є С планують скасовувати тимчасовий захист для українців. І це питання, звичайно, що хвилює мільйони людей, адже саме завдяки цьому статусу ми могли офіційно жити, працювати і отримувати соціальні гарантії за кордоном. Але що зараз буде, невідомо, тому давайте я хочу розповісти всю інформацію, яку знаю, а ви спочатку підпишіться на наш канал, поставте лайк під цим відео і слідкуйте за новими подіями. Що робити далі, ви мене запитаєте, як легалізуватися в Європі, якщо справді настане момент, коли тимчасовий захист завершиться. І перший варіант у нас – це робота. У багатьох країнах можна отримати дозвіл на проживання через офіційне працевлаштування, якщо у вас є контракт з роботодавцем. І він часто допомагає оформити ці документи. І це, ну, реальний і доволі правильний поширений шлях. Другий варіант – це навчання. Студенти також можуть оформити студентські В Н Ж. Багато університетів у Європі пропонують пільгові умови для українців, тож це чудова можливість поєднати навчання з легальним перебуванням. Третій варіант – сім'я. Якщо у вас є родичі в Є С, чоловік, дружина чи інші близькі, ви можете подавати документи на воз'єднання сім'ї. Четвертий варіант – біженство. Це складніший і довший процес, але для багатьох українців він також може бути дуже актуальним. П'ятий варіант – це є національні програми. Окремі країни пропонують свої особливі можливості. Наприклад, Польща має програму «Карта поляка». У Чехії чи Німеччині дають програми підтримки для людей певних професій. Є С уже продовжив тимчасовий захист для українців до четвертого березня двадцять сьомого року. І щоб забезпечити юридичну впевненість і час підготовки заходів після завершення його дії, вам потрібно думати про легалізацію в Є С вже від сьогодні. Також обговорюються варіанти, як люди, які хочуть залишитися, могли б перейти на інші правові статуси. Національні дозволи на проживання, за роботою, навчанням або воз'єднаннями сім'ї. І, звичайно, що важливо пам'ятати, що навіть якщо тимчасовий захист буде скасовано, це не означає, що українці залишаться без варіантів. Європа все одно пропонує механізми легалізації. Головне почати думати про це завчасно і дізнаватися про можливості саме у тій країні, де ви перебуваєте. Що варто враховувати, які бувають ризики? По-перше, це різні правила в різних країнах, та що в Німеччині чи Польщі приймають інші стандарти чи вимоги, ніж у Чехії чи інших державах. І важливо дізнаватися саме про ту країну, де ви хочете бути. Не всі зможуть одразу перейти на інший статус. Наприклад, може бути складніше отримати статус біженця або інші види міжнародного захисту, якщо критерії якісь певні не відповідають. Ну і, звичайно, не змішувати статуси. Як зазначаю, що не можна одночасно мати тимчасовий захист і, наприклад, там статус біженця. Треба буде обирати.
Дуже цікаво почути вашу думку в коментарях, що ви плануєте робити, якщо ви зараз знаходитеся за кордоном, чи плануєте, можливо, повернення в Україну. Напишіть, будь ласка, свої варіанти. І підписуйтесь на наш канал, дивіться далі, тому що буде ще більше новин. І як тільки я дізнаюся щось нове і цікаве, ми зустрінемося з вами на цьому каналі. Ставте лайки і підписуйтесь. Усім па-па!